Б п'ять Passat, дві тисячі третій рік, один і вісім бензин, механіка. Машинка повністю вся в рідній фарбі. Навіть бампера не фарбовані. Вікна всі вкруг також заводські, включаючи лобаш. Зараз вам покажу. Дивіться, який стан. Так, бачите, да? Оригінальний третій рік. Дивіться по аркам. Корозія відсутня від слова зовсім. Ззаді проклеєні заводські антигравійні наклейки. Тут також, дивіться, питань немає. По цій стороні також наклейка заводська. Низи дверей, арочка, цукерка, гума, бомба. Диски сімнадцяті. В салоні, ну, практично ідеально, включаючи скільки їй років. Дивіться, які сидіння. Пошкоджень немає, не просижені. Тут також цукерка. І дивіться, яке кермо. Ось таке має бути кермо автомобілі з таким пробігом. Оригінал, не перешитий. Клімат працює, підігріви сидінь працюють, музика штатна, п'ятиступка, два комплекти ключів, сервісна книга, датчики руху в салоні, сигналізація. Ось тут кнопка цієї відключається. Значить, Вебасто також працює. Задній ряд сидінь також питань немає. Спинки при необхідності ложаться. Тут підлокітник і тут дитячі штатні заводські автокрісла. От лейба Фольц. По цій стороні те ж саме трансформується у дитяче автокрісло. Так що для родини із дітьми красота. Багажник також в достойному стані. Шторка присутня. Вогнегасник, ключ, домкрат, запаска. Бірочка також є. Далі по цій стороні Також нарікань не бачу. Ну, стан в салончику дійсно питань нема. Потолочок, у них болячка. Тут, бачите, все нормально, нічого не провисає. Ось така машинка. Знову ж таки, наголошую, це важливо в третьому році, що вона вся в рідній фарбі. Кузов оцинкований. Корозії немає. Зараз вам заведу, відкрию капот, подивитися, як працює. Ось така заводка. Ай, не дьорнув капота зараз. І клімат відключу. Ось так працює двигун. Значить, дивіться по болтам. Не кручено, не кручено, не кручено. Капот не кручено. По цій стороні не кручено, не кручено, не кручено. І капот також не кручений. Ось він, він код. Тому потрібно перевірити. Так що ось така ракетка на вас чекає в місті Богуслав Київській області. Приїжджайте, авто достойне уваги.